Він міг стати видатним митцем чи унікальним художником, однак майже все своє життя присвятив військовій справі та захисту нашої країни. В Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблого військовослужбовця Володимира Кліда, відкривши йому пам'ятну дошку на фасаді ліцею номер десять. Саме тут захисник навчався та зростав. За фахом Володимир Клід був викладачем образотворчого мистецтва і художньої праці. Його улюбленим заняттям було різьблення та обробка деревини. Однак з початку двохтисячних років пов'язав своє життя із військовою справою. Був миротворцем в операціях ООН в Косово та миротворчих місіях в Іраку та Лівані. Після двадцяти років військової служби вийшов на пенсію, але у перші ж дні відкритого нападу Росії став на захист України.
Звичайно, що не відмовляли, тому що це не мало сенсу. Він був переконаний, і всі розуміли, що його не відмовиш. В перший же день війни почалося, він зранку сказав наступні слова, що якщо ми сьогодні не підемо туди і не зупинимо ворога, то завтра вони будуть тут, у нас під дверима, у нас на подвір'ї. І він розумів, що це необхідно захищати.
Старший сержант, командир відділення інженерно-саперного взводу Володимир Клід був професіоналом у своїй справі. Пригадує побратим загиблого Василь Вінтоняк. Він знав усе про будь-які види та модифікації вибухових пристроїв. Водночас був добрим та співчутливим.
Ну, Володимиром ми прослужили п'ять місяців. Це була дуже хороша людина. Це був настоящий патріот, відданий, настоящий професіонал. Так саперну справу, як він, майже не знав ніхто. Розбирався у всіх модифікаціях, моделях різних мін, різних країн світу. Тому він був командиром саперного відділення, був помічником командира батальйону, досконало знав військову справу. А як людина, от він мене постійно заспокоював. Все буде добре, все буде спокійно, все буде нормально, ми переможемо. Такий він був патріот, щирий, добрий чоловік.
двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року у результаті ракетного обстрілу у селі Успенівка Запорізької області загинули сім українських військових. Серед полеглих був і Володимир Клід. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.